Всім привіт-привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Дякую, що завітали. Сьогодні ми будемо робити макіяж новими продуктами від PAESE і не тільки. Сьогодні таке більш лайтове відео, ми просто будемо фарбуватися, розмовляти, фарбуватися новою косметикою і все, просто будемо кайфувати. Я думаю, осінню хіба що треба робити, це тільки кайфувати. Бо така пора року, наче складна, але в той ж самий момент така комфортна, така затишна. Прямо от хочеться тільки відпочивати. Ось така в мене є коробочка. Ось вона, може, брудна трошки, але ось. Така дуже гарна коробочка. Відкриваємо. І тут ось такі продукти. Але це ще не всі нові продукти, це саме від PAESE. Ось, ой, в мене отакі три палеточки. У нас сьогодні буде хайлайтер новий, рум'яна нові і нові тіні eyeshadow. Тут, до речі, написано дев'яносто три відсотки інгредієнтів з е, натуральної, з натуральних інгредієнтів. Хоча на першому е, складі тут іде тальк. І не зважайте увагу на мій голос, бо я трошки приболіла. Я думаю, так у всіх осінню відбувається. Нанесу трошечки бази. Трошки наношу базу. Вона мені так подобається, вона так пахне кавунчиком. Так, сьогодні я хочу нанести бібі крем від Patricia Ledo. Я вже дуже давно не наносила, я дуже прям хочу нанести. Дійсно, я останній, е, останній час я користуюсь тільки від Glambee чомусь. Не знаю чому. Він мені там не мега що подобається, просто я ним користуюсь. Я, до речі, вчора помила пензлики, і не тільки пензлики, там всякі спонжики, тому сьогодні все буде чистеньке. Помити спонжик, ну, да, трошки є, но я, я вже його не могла вимити. I'm sorry. Знаєте, в мене навіть немає вайбу якогось нового року, тому що, ну, в мене вже в Тіктокі дуже багато такого, знаєте, відео про Новий рік, що, типу, закінчився Хеллоуін, все, готуємось до Нового року. У мене, до речі, такого взагалі нема. Можливо, в минулому році таке було, але зараз взагалі ні. У мене навпаки ще, ну, осінній вайб ще залишається. От коли випаде перший сніг, от тоді в мене буде Новий рік. От тоді буде свято наближається свято. Навпаки, хочу приготувати якісь ще осінні солодощі, там сінабони і так далі. Ну, насправді, да, я чекаю вже Новий рік, я чекаю вже зиму, вже хочеться, да. І я ще хочу це все, ну, задля подарунків всяких. Ну, я думаю, не тільки я одна таке хочу. Тобто і вайб, і подарунки, це все буде. М-м, ура!
It's time!
Мені попався в руки від Glambee, тому будемо використовувати від Glambee. Сьогодні, до речі, хочу зробити ластовиння. Такі у мене сьогодні побажання <laughs> на відео. Цей консилер доволі щільний, я тільки зараз помітила. В моєму каналі скоро буде рік, наче сімнадцятого листопада або шістнадцятого. Я, коротше, перегляну і напишу вам. В каналі скоро рік. Я за цей весь рік добила тисячу підписників. Дуже вам дякую. Зараз вже набагато рідше знімаю їх, але це взагалі все, все із-за школи. Да, я не оправдуюсь, реально, це в мене все зі школи. Тобто, ну, школа забирає дуже багато мотивації. І взагалі щось типу робити, у мене ще гуртки є. Тобто, ну, дійсно, це дуже складно. Я взагалі мала з жовтня піти на англійську, але я не пішла. Ну, взагалі треба, я розумію, що треба, але, ну, не йдеться в мене чомусь. Окей, давайте візьмемо ці румяна від Uniqlo в відтінку Оргазм. Вони такі мега рожеві, це просто. Якби в мене сьогодні, як бачите, осінній вайб, тобто светр, фон такий більш осінній. Ну, вайб в мене сьогодні осінній, але щось макіяж я роблю зовсім не осінній. Хочу з вами поділитися дуже е, класним додатком. Це не реклама, це дійсно дуже класний додаток. Називається він Wishlist. Він дуже мега зручний. Мені дуже багато разів говорили, типу, зроби свій вішліст, там, і надійшли нам, що ми, ми, ми тобі вибрали подарунки. І в мене постійно не доходили руки зробити нормальний вішліст, типу, щоб мені дарили подарунки по цьому вішлісту. Я робила вішліст, але в мене він взагалі якось виходив, ну, не таким, знаєте, щоб просто скинути і говорити, ну, на. Тобто там немає ніякої інформації. Наприклад, я хочу якийсь одяг, там немає інформації, який розмір, скільки він коштує і так далі. Там просто тупо вішліст, там, де просто написані намальовані речі. Типу, щось таке. Коли я завантажила цей додаток, в мене весь світ перевернувся в очах. Там дуже класний, це дуже класний додаток. Блін, там і ціна написана, і там одразу його можна зарезервувати. Тобто інша людина, вона побачить, що річ вже, ну, цієї річі немає, вона вже зазер... зарезервована. Другий раз, типу, вона тобі її не подарує, бо вона зарезервована для тих, у кого багато друзів там на день народження, наприклад. І ти кидаєш просто цей свій вішліст, і все. Це дуже класно. Не знаю, я пояснила нормально чи ні. Чи як завжди. Я просто не можу нормально сформулювати мисль, коли я там щось роблю.
І коли в мене ще такий охрипший голос, не, неприємний, блін. Давайте будемо наносити пудру. Нарешті я знайшла ось такий пензлик, це, до речі, з Temu. Тобто це не справжній Real Techniques. І візьму, мабуть, пудру від Glambi. І заматуємось тут, до речі, зеркальце є. Взагалі-то, я думаю, зараз треба було зробити ластовиння. Ну, давайте трошки заматую тут під очами. І так прикриюсь я. Давно не робила ластовиння. Ой, клас! Прямо з першого разу в мене таке не дуже часто виходить. Зараз треба швиденько прибити чимось. Так, легенько. Дуже прикольно. Такі, знаєте, дуже незвично вийшло, як для мене. Тобто воно йде отак звідси, іде, спускається і тут. Тобто, ну такі, знаєте, як діагональ. Дуже прикольно. А, ну давайте зробимо перше брови. Швиденько зробимо. Я беру олівчик від Maybelline. Щоб ви розуміли, у мене тільки один олівець для брів. Це цей Maybelline, який мені не прям дуже подобається. Так що, якщо я вже починаю добре користуватися олівцями для брів, краще купити якийсь до... хороший олівець для брів. Я не дуже в цьому розбираюся, не розбираюсь в продукції для брів, ну крім гелів, мабуть. Тому попрошу вас написати в коментарях, які олівці для брів, для брів ви можете порадити любого сегменту, від дешевого до самого найдорожчого. І закріплю я це все гелем, хайлайтером, шимерний гель, ось такий від Ламель. У мене в відтінку чотириста першому. Давайте блаш. Ось такий, якщо чесно кажучи, то я вже тестувала продукти, ну, на руці. І потім, коротше, як дійдемо до палетки, трошки розкажу вам про палетку. Я трошки здивувалась, насправді. Ось, є ось такі рум'яна. Гарно, скажіть відтіночок, прикольно, мені здається. Ну, я такі не люблю відтінки, але просто нормально. Можна, можна, можна. І є одна велика, ну як невелика, окей, це просто проблема, що вона блаш тут, рум'яна з шимером, з хайлайтером. До речі, от мене бісить, що ніде, мабуть, не написано, що там іде, типу, що це шимерні рум'яна. Я колись своїй подрузі Мелісі подарила палетку від Revolution, там, де є бронзер, хайлайтер і рум'яна. І вони, у них дуже гарний відтінок був на сайті. Я дивилась відгуки, звісно, все було ок, ніде ніхто не сказав про те, те, що в рум'янах є, типу, блискітки. І коли я їй подарувала, я побачила, що там вони блискітки, блискітки є, що воно шимером іде. Коротше, я трошки розчарувалася, але, ну, все ж таки подарувала, не знаю.
Давайте нанесемо. Ой, ні, відтінок гарний, дійсно. Ну, такий, да, прям. Ну, я говорю, у мене сьогодні взагалі осінній макіяж не виходить. Ну, те, ні, блискітки, до речі, видно. Їх видно. Ось так. Але гарний відтінок. Він мені навіть трошечки віддає кирпічний. У нас іде хайлайтер. Я його тестувала і можу сказати, що я дуже задоволена. Хоча, коли я тільки побачила, він мені от не дуже сподобався, бо ви можете самі подивитися, він, він просто бронзовий. Може, на камері, до речі, не сильно, але от в житті він прям якийсь навіть рожева бронза. Так, давайте візьмемо ось такий пензлик. Я ним, до речі, ніколи не носила чимось. Пилюка. Вона дуже гарно блищить. Це просто от на носик трошечки можна бахнути. Дивіться, просто як на носі блищить. Сюди на пімпочку нос. Ні, це дуже гарний хайлайтер, дійсно. Дивіться, просто як він сяє. Мені, до речі, особливо подобається хайлайтер наносити на якісь менші ділянки, тобто не на скроні, а, наприклад, на носик, в, в куточок ока, над губою.
Я мала на увазі саме цей хайлайтер від PAESE.
У мене такий голос, капець, я надіюсь, ви досі дивитесь це відео, тому що з моїм голосом це дивитися це нереально. Я намагаюсь. От, вже нормально. Зараз, коротше, нанесемо від ламель цю палеточку. Ви вже її дуже давно не бачили, я так розумію. А я і нею дуже давно не користувалася, тому користуємось. Ви чуєте? Хтось вмикнув в машині або вдома музику. Я думаю, можемо приступати до тіней. Я коли їх відкрила, е- зробила свотчі, я помітила, що дуже-дуже легко забруднилася ця картонка. От прям подивіться. Не хочу там говорити якісь дуже погані коментарі щодо цих е, тіней. Особливо тут це взагалі капець. Дуже брудно. Але я їм це пробачаю, тому що А, вони доволі нормально пігментовані і вони дуже класно тушуються. Особливо на свотчі мені дуже сподобались оці от блістяшки. Я коли побачила, думаю, а, у мене є такий відтінок, ну, типу, окей, ладно, ще другий буде. Але я нанесла, і він взагалі не такий, він дуже гарний. У мене такого в колекції ще ніколи не було. Ось такий пензлик скошений, який я, до речі, не помила, тому що я забула, що він в мене є, тому він зараз дуже пилючий. Дуже брудний. Ну, ладно. Вони навіть, ну, типу, не задумалися б назву, просто one, two, three, four, five, six, все. Тобто, ну, навіть назву вони, ну, не заморочилися насчет назви. Ну, прикольно, все одно one, two, three. Я наношу відтінок five, ось такий відтіночок five в куточок зовнішнього ока. Трошечки наношу, ось дивіться, нанесла. От, бачите, просто я нанесла, вона поставила пляму і отак ту-ту-ту-ту-ту, все, і розтушувалось. Ще мінус, що вони пиляться, вони теж жорстко пиляться, все пилиться, але не хайлайтер. Ну, я думаю, це взагалі очевидно, що хайлайтер не пилиться. Я не знаю, наскільки коштує, бо мені це прислали як на подарунок. Хоча я на нього не подивилась.
Headshot.
Ну, PAESE сам по собі бренд бюджетний. Я надіюсь, що ця палетка коштує недорого. Але вона дуже класна для новичка. Тобто є тут блискітка дуже класна. Саме блискітка, це не сатин, це блискітка. Два рожевих кольора. Це взагалі такий дуже класний колір. Це мені сподобався, це я не тестувала. І три відтінка коричневого. Дуже темний, нормально темно-холодний, це теж холодний, і, і теплий, більш світлий. Це дуже класно. Я хочу в серединку нанести номер два. Ось цей от світло-рожевий. Ну, отак посерединку просто так нанести. Вони реально пігментовані. Це дуже класно. Так, трошки я нанесу. Змішаю між коричневим. Нанести блістяшку в початок. Коротше, куточок, внутрішній куточок. І вона охеренно сяє. I'm sorry, але подивіться на це сяєво. Ну, я дуже сподіваюся, що ви це все бачите, бо це дуже гарно. Це мега гарно виглядає.
Воно сяє окремими блискітками, і це дуже гарно виглядає, як Fenty Beauty хайлайтер. Ну, давайте все ж таки нанесемо ще трошки цього рожевого, бо я бачу, що у нас рожевий макіяж, то можна ще нанести цього рожевого під номером три. Трошечки беру і сюди наношу, біля коричневого прям. У мене, до речі, ще є а, Sparkle від Claresa. Ми можемо навіть його зараз в куточок ока нанести. Я мовчу, я навіть уже приближати не буду. Ну, тому що, навіщо? Це так, я думаю, видно. І давайте зробимо ще трошки, доповнимо нам виразний погляд. Я візьму новиночку, олівець від Флорелі, відтінку нуль шість нюдовий. На слизову наносити. Коротше, мабуть, візьму еліксир нуль шістдесят три відтінок. Він, до речі, шимерний, хоча я не знала, ну, добре. Два таких від Флорелі, двісті шість і е, сто тринадцять. сто тринадцять це такий темно-червоний, трошки з фіолетовим підтоном, а це більш кораловий, він мені трошки не підходить. Але я його зараз візьму і нанесу, коротше, в серединку. Так, перше беремо нюдовий олівець і наносимо його на слизову. До речі, ці олівці дуже легко змиваються, бо мені вже в TikTok написали, що, типу, їх ось змивати, це так довго, це так мурижно, типу, це все, типу, ну, реально складно. Я кажу, воно змивається просто, муа, реально, от що-що, але ці олівчики для очей, саме від Флорелі, від Еліксіру, вони змиваються дуже легко. Тобто, не те, щоб я, щоб я їх прям сильно хвалила, але вони змиваються легко. Тобто, не як, не, як, не як Глембі. Я коли нанесу Глембі, там, не знаю, на слизову чи в куточок, я просто деру око, щоб просто його змить. І то я його змиваю, але все одно цей синій підтон залишається, бо це синій олівчик. І це капець, я реально, ну, я в шоці. І ось нова в мене туш від Флорелі Waterproof, але вона не waterproof, наче, ну, коротше, маскара. Вона, до речі, дуже маленька. У мене не було такої ще маленької туші. вісім мілілітрів туші, ну, як мініатюра. Але, по-перше, ну тільки що мені капнуло на дзеркало. Ладно. По-перше, дивіться на її гігантську щіточку. Я трошки переохреніла, коли побачила. Але я думала, вона буде мені залишати, може, комочки. Ну, така думаю, треба перше спробувати, а потім уже говорити. Я спробувала.
Це дуже класна туш. Вона класна, але лише повторювати її я не буду. Бо взагалі я дуже-дуже придираюсь до туші. От прям дуже. Туші, які залишають комочки, там фарбують не так, так, сяк, я просто ними не буду користуватися. А цією вже багато днів користуюсь. Ну так, змішую, там в мене Maybelline, то в мене Клареса, то в мене Флорелі, тобто я змішую. І мені заходить, знаєте, з собою взяти така travel, знаєте, версія, дуже маленька, взяти з собою, це дуже класно, варіант буде дуже класний, реально. Ну, щіточка, ну, взагалі вона на любителя, але мені вона зайшла. Хоча з першого погляду я думала, ну, ні, такої собі. Як вам? Мені дуже гарно. Вона мені розділила вії. Я б трошки сказала, що вона мені дала об'єм. Невеликий, але дала. Макіяж очей готов. Наносимо, до речі, цей шимер на губах не видно, тому не переживайте, якщо будете брати. Беру двісті шостий відтінок і наношу серединка. Ну, як бачите, колір мені дійсно не дуже пасує. Хоча я нанесла дуже мало, але він мені просто не пасує. Він як оранжевий на мені. Заберу інтенсивність пальчиками. І нанесу від Ламбі, коротше, сто одинадцятий. То тепер от такі у мене трошки нюдові губи. Ось, ось такий макіяж у нас вийшов. Мені дуже подобається, дуже гарний. Ну, а на цьому все. Всім дякую за перегляд цього відео. Будь ласка, поставте вподобайку на це відео та підпишіться на цей канал. Всіх дуже люблю і всіх цьомкую. Всім па-па!